Всім привіт! шістнадцяте березня. Ось така у нас зараз полуничка в теплиці. Трошки почистили ми її. <clears throat> Ось така вона. Вроді нічого. Листя прибите оце морозом. Вже її обробили від корневих гнилей фундазолом та Медян Екстра. Медян Екстра ми обробили. А сонце було сильне, що ж листки ось поприпікалися. Ну, це не страшно. Що ж, опіки появились. Виставили ми отакі дуги. Якось отак. І положили на край агроволокно. І коли холодно вночі, накриваємо. Після обробки Медян Екстра все одно койде єсть гнилі. Ось. Гнилі. Є, провітрювання вроді єсть. Ну, все одно. Якось так. Трошки почала рости. Попробували підкормити уже її кальцієвою селітрою. Ну, якось так. Зараз покажу, що в нас в теплиці, де росте редиска. Там ми розпікірували розсаду. Ось така у нас редиска тут, яка була посіяна чотирнадцятого грудня. Якби не морози, вже б було. А так, а така вже, вже, в принципі, можна рвати її. Нормально. восьмого березня розпікірували помідори такого плану. Сорокову касету. Ну, ось уже навіть корінчик починає пробиватися.
Тут трошки слабіший, сильніший такий. Томат і капусту ось розпікірували. Якось отак. Капусту прямо на землю, а помідори на піддонах. Тут теж ось вже все восьмого березня пікірувалося. Тут теж. Корінчики вже є. Та і тут редиска теж вже є. В общем, редиску можна вже прибирати. Ну, якось так.